Зеленський розробляє план завершення війни вже цієї осені. Про це пише Міжнародне інформаційне агентство ЕФЕ. За їхньою інформацією, основною метою цього плану є примусити Росію припинити агресію. Й Курська операція тут ключовий фактор успіху. Для досягнення миру на прийнятних для Києва умовах глава держави начебто покладається, зокрема, й на міжнародний тиск на Ер Еф та військову підтримку союзників.
Я побудував цей план на припущенні, що він може стати реальністю завдяки нашим партнерам, а не завдяки волі чи небажанню Російської Федерації, сказав український президент в інтерв'ю журналістам.
Нагадаємо, раніше Зеленський заявив, що план перемоги буде восени. Цей документ стане підготовчим етапом до другого саміту миру. Його Зеленський хоче представити вже у вересні президенту США Джо Байдену та кандидатам у президенти на виборах у листопаді Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Агентство ЕФЕ пише, що одним з головних козирів на шляху до української перемоги стане успіх української операції в Курській області Росії. Цю тезу також підтверджують слова президента на форумі «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність», який відбувся двадцять сьомого серпня.
Курщина входить в наш план перемоги України. Один з напрямків, частина якого вже зроблена – це Курщина. Другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій – потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Четвертий – економічний.
Додамо, у нещодавному вечірньому зверненні Зеленський наголосив на важливості зміцнення оборони України та збільшення можливості для військових на передовій. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.